Всюди в нас вживається слово «йо». Воно означає так, ні, можливо, ніколи і так далі. Любе — це аналог черкаського «байдуже». Там воно так само означає все. Багато слів у нас залишилося угорських і словацьких. Ми досить в Словакії спокійно спілкуємося, ми розуміємо. І багато є слів, які, ну, наприклад, велосипед — біціглі, біцігл. От, чоловічий там подовжений плащ, там кобат. Це була фірма, яка це випускала. От, є слова там, наприклад, драбина називається луйтрою. От, там праска теглазов. Чи навіть таке є теглазу з У. Є, звичайно, у нас багато слів. Закарпаття дуже високодіалектне. У нас мова така, що часом треба напружитися, щоб зрозуміти, про що мова йде.